Вітаю всіх! Як енергії аркану Сила будуть впливати на нас 11 березня 2024 року? У цім дні буде занадто багато вогню, занадто активні такі питання, як гроші і стосунки, буде залежність від обставин, середовища і інших людей. А що занадто, то вже нездорове. Проявляти себе ми можемо непередбачено, тобто те, що вже було, ми знаємо, а як вчинимо наступного разу, буде видно, відповідно до обставин. Можливо, прийдеться долати багато перепон, і це потрібно зробити. Інакше внутрішні страхи і сумніви у тому, що у вас на все вистачає сили, будуть заважати зробити те, що планували на цей день. Адже ми пам'ятаємо, що сила духа перемагає силу тіла. Може бути сильна емоційна пристрасть до партнера, сексуальна залежність. Якщо бурхливо проявляти свої емоції, то можуть виникнути складності у особистому житті. Наприклад, проявиться запальний характер, ревнощі, буде важко контролювати гнів, агресію, будуть з'ясування стосунків. Тобто проявляться всі наші низьковібраційні якості. Рекомендація: насамперед зберігайте здоровий глузд. Відчуваєте втому – відпочиньте, не впевнені у собі – утримайтеся від рішучих дій. Відчуваєте приплив енергії – дійте, але у корисних справах. Багато енергії і активності, але не знаєте, де це застосувати. Зробіть фізичні навантаження. Сьогодні занадто багато агресивності. Поставтеся з особливою увагою до повітряних тривог. А я бажаю всім миру, гарного дня і спокою.